Тож, добрий день, шановні гості, спікери та учасники. Ми раді привітати вас на запуску освітнього проєкту Львівська академія дронів та оборонних технологій «Доктор Дрон 2025». Цей проєкт започаткований Львівським університетом спільно з Міністерством оборони України та має на меті надати для молоді можливість ознайомитись із найсучаснішими досягненнями у галузі безпілотних літальних апаратів, з новітніми технологіями IT, електроніки, штучного інтелекту і їх застосуванням у цивільній та оборонній сферах. Цьогоріч проєкт буде реалізовано у співпраці з Міністерством оборони України, Міністерством цифрової трансформації України, Міністерством освіти і науки України, Львівською обласною військовою адміністрацією та Львівською міською радою. З ініціативи Міністерства оборони України окремий напрям навчання буде присвячений військовому застосуванню дронів та оборонним технологіям, адже безпілотники відіграють критично важливу роль у безпеці та обороні держави, а також у її майбутньому післявоєнному відновленні. А зараз розпочнемо офіційну частину нашого відкриття, тож хотіла би запросити до слова Мельника Володимира Петровича, виконуючого обов'язків ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Будь ласка. Перепрошую, Володимиру Петровичу, ми вас не чуємо.
Дякую, дякую. Шановні колеги, дорогі учасники Академії дронів, передусім вітання, Катерина Леонідовна, вам, вашій особі, усім міністерствам, які беруть участь в даній академії. Слова щирі вітання усім організаторам такої поважної акції. Львівський університет надає важливу увагу питанням, які стосуються проблем оборони. Ми перебудовуємо усі проблеми, які пов'язані з науково-дослідною роботою, з тим, щоб вичленити ті дослідні проекти, які напряму вже можуть знайти ближчим часом вихід на проблематику, як пов'язана з обороною країни. На сьогодні в нас таких 8 є тем. Крім того, ми вважаємо за доцільно, за потребою, там, де це доцільно, перебудовувати і освітні програми. Як для прикладу назву військова воєнна картографія, воєнна геодезія, воєнна прокуратура і таке інше, щоби ми на своїй власній основі вже сьогодні працювали на проблеми і в освітній галузі, які стосуються підготовки фахівців для оборонного комплексу країни. Я вважаю, що добру ініціативу Львівського університету підтримують інші університети, зокрема, на базі спортивного комплексу ми створюємо центр реабілітації для ветеранів.
Я вважаю, що за півроку ми такий центр будемо відкривати. Одним словом, поле діяльності для будь-кого, хто не байдужий до викликів, які стоять перед країною, перед університетом, може знайти свою ділянку участі в проблематиці, яка стосується оборони країни. Ще раз дякую усім організаторам, Віталію Михайловичу, і вам за таку поважну акцію. Дякую.
Дякуємо вам, Володимиру Петровичу. А зараз до слова ми запросимо Кухарського Віталія Михайловича, проректора з науково-педагогічної роботи та інформатизації, голову організаційного комітету Львівської академії дронів та оборонних технологій. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я радий вітати вже, можна сказати, на традиційному заході Академія дронів. Ми цей захід проводимо вдруге. Цього року він набув особливого забарвлення у зв'язку з ініціативою Міністерства оборони. Ми додали, власне, до тих типових тем, які ми мали кожного року, які стосувалися дронів, так само тему оборонних технологій. Ми розуміємо, наскільки, власне, ця тематика є актуальною для України. І, як зазначив Володимир Петрович, ми насправді в університеті робимо все для того, щоб перебудувати те, що можна відносно освітньої і наукової діяльності на оборонну тематику. Ці глобальні події геополітичні, які відбуваються в світі, вони показують те, що Україна стала одним з центральним питанням геополітики сьогодні і показують те, що насправді ми маємо робити багато самі. Від нас в першу чергу залежить наша доля, і я вдячний тим, хто доєднався до цієї події. Я знаю, що зареєстровано близько 500 учасників. Я щиро вражений цим числом людей.
Але позитивно враження.
Позитивно вражений цим числом учасників. Це при тому, що, власне, у кожного з нас, звичайно, є свої клопоти, у студентів є завдання навчання, але це показує рівень свідомості, це показує рівень того, наскільки ми дійсно готові стати тим тилом для наших Збройних сил України, які забезпечують нам ці можливості навчання і роботи зараз спокійно, в тому числі над цією тематикою. Я так само дуже дякую, власне, представникам компанії, бо ми це робимо не самі. Ми це робимо разом з великою кількістю наших партнерів, вже традиційних партнерів, які нам допомагають у всіх галузях, пов'язаних з креативною, власне, індустрією, IT-індустрією. І я знов-таки Щиро, позитивно подивований тим, що в якийсь момент ми зрозуміли, що в ту кількість днів ми не можемо помістити всіх спікерів, які хотіли би поділитися своїми досягненнями і знаннями, передати знання для наших студентів. Реально ми вимушені, власне, були скоротити навіть число тих занять, які ми передбачили в цій школі, але я думаю, що тим не менше ті компетенції, які ми мали донести до наших слухачів, ми обов'язково їх донесемо. І я сподіваюся, що ця академія дронів буде такою, яка дасть, власне, позитивний поштовх і дасть оцей результат, який необхідний в підтримку нашим Збройним силам України, тому що я вважаю, що навіть якщо навіть один з цих учасників долучиться до якоїсь конкретної ініціативи, яка допоможе нашим Збройним силам на фронті, це вже буде успіх нашої сьогоднішньої події. Я переконаний, що таких прикладів буде значно більше. Я переконаний, що з результатами цієї події буде масу технологічних інновацій, власне, будуть створені команди, які будуть далі працювати над тим, щоб приносити користь і додавати, власне, технологічному забезпеченню наших Збройних сил і нашим оборонним технологіям. Дякую організаторам. В першу чергу, власне, кафедрі системного проєктування факультету електроніки та комп'ютерних технологій і безпосередньо Роману Ярославовичу Шувару, який є науковим керівником так само нашої лабораторії технологій штучного інтелекту. Дякую, власне, Центру маркетингу та розвитку за підтримку цієї події, нашим партнерам з компаній і, звичайно, Міністерству оборони за підтримку цієї події, так само, як і небайдужість, власне, всіх решту міністерств, які були перелічені у відкритті нашої сьогоднішньої події. Бажаю, власне, щоб ми дійсно отримали оці позитиви, які передбачені нашою сьогоднішньою програмою. Успіхів всім, звичайно, перемоги Україні і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, Віталію Михайловичу. І зараз я до слова хочу запросити Чорногоренко Катерину Леонідівну, заступницю міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Добрий день, шановні колеги. Дуже рада сьогодні бути присутньою, розказати про те, що, по-перше, дякую вам за вашу роботу, яку ви робите. Ми віримо в те, що у української армії має бути технологічна перевага над нашим ворогом. Ми розуміємо, що Україна і українська армія, Збройні сили України, Сили оборони кинули виклик і взагалі все суспільство, тому що щодня ми піддаємося терору з боку Російської Федерації, щодня ми несемо втрати і отримуємо удари по нашій інфраструктурі, але тим не менше українська армія стоїть, вона кинула виклик ядерній державі, І, очевидно, ми розуміємо, що тут нам потрібно бути більш швидкими, більш технологічними, більш адаптивними, тому що тільки так ми зможемо бути хитрішими і скорішими. Такий приклад такої моделі є, наприклад, запуск проекту «Армія дронів», який ми запустили в 2022 році в команді Михайла Федорова, і який вперше став таким пусковим механізмом для масштабного забезпечення української армії дронами. Звичайно, на той момент все суспільство, волонтери і так далі підтримували цей напрямок. Дрони завжди були, скажімо так, технологічним, не знаю, технологічним читом, да, або технологічною зброєю для наших військових. Але вперше тоді держава включилася в цю роботу, і держава дуже зробила квантовий скачок, напевно, у відношенні до дронів, тому що я була керівником цього проекту, і я пам'ятаю, як складно було пояснити, яким чином і як масштабно підійти до цього напрямку. І тоді вперше ми подивилися на це системно. Ми навчили 20 тисяч операторів за допомогою фінансування, яке ми залучили через платформу United 24. Ми першими робили R&D заходи, що зараз є таким, ніби здається, достатньо розповсюдженим явищем, але тоді зібрати на одному майданчику військових інженерів і державу, да, у вигляді міністерств і інших інституцій, це було достатньо складно. А скажіть, будь ласка, я вже можу переходити до своєї презентації, чи мені потрібно зачекати?
Катерина Леонідівна, дякую за таке зворушливе і переконливе вступне слово, але, користуючись нагодою, я хотів би вас запросити до Львівського університету, великого друга Міністерства оборони, надіюсь, і вашого особисто. Я розумію вашу зайнятість, але це робоча поїздка, ви побачили, що ми робимо, можливо, був би імпульс вдосконалення і продовження нашої роботи.
Дякую. Так, давайте домовимося, думаю, що вирвусь.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам, пані Катерино, за ці слова. До вашої лекції перейдемо трішечки пізніше. Зараз за нагоди хочу щиро подякувати всім спікерам за настанови та ваші мотиваційні слова. Ми впевнені, що ця школа відкриє для вас чимало цікавинок у сфері безпілотних технологій. Також хочемо зазначити, що студенти, які візьмуть участь у школі, отримають сертифікат про навчання, який міститиме спеціальний відповідний кредит. Його можна буде використати для зарахування результатів неформальної освіти. А зараз буду запрошувати наших учасників перейти в персональний кабінет за нашим покликанням, адже на вас чекає лекція від Черногоренко Катерини Леонідівної, заступниці міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Тож, дякую всім за увагу і нагадую, що на лекцію ми будемо заходити за наступним покликанням, яке буде доступне скоро в нашому Discord.
Так, чи видно мою презентацію?
Пані Катерино, я зараз видно.
Так.
Супер. Сьогодні я розкажу вам про те, як наша цифрова команда Міністерства оборони разом з іншими урядовими командами, тому що це завжди міжвідомча робота і це потрібно завжди пам'ятати, робить зміни в армії, запроваджує інноваційні підходи і намагається таким чином підсилити нашу технологічну перевагу саме над ворогом. Очевидно, що цифрові трансформації – це в першу чергу ми, як Міністерство оборони, працюємо на роботу для військовослужбовців. Інша категорія для нас – це військовозобов'язані. Наша ціль – позбутися бюрократії, досягти асиметричної переваги технологічної над ворогом, в тому числі і завдяки цифровим системам, тому що ви бачите, як розвивається світ, дані стають новою, як я кажу, нафтою нового світу, big data, аналітичні платформи стають все більш актуальними. Це дуже тісно пов'язано з університетами, дуже, дуже тісно пов'язане з